Победа Джамалы, конечно же, объединяет, потому что это девушка, которая возросла в Украине, становилась как личность, звездой. Джамала, я очень рад, что ты победила. Я очень рад, что ты смогла показать наше общество украинское, то, что мы талантливые, мы способные, мы готовы трудиться. Это здорово. Я считаю, твоим примером будут подражать многие. Круто!
Дуже так круто ватникам под хвост дали.
Вітаємо Джамалу, вітаємо з перемогою.
Джамалу, так.
Молодець, так держать.
Дуже раді, дуже раді ми за Україну, за татар, кримських татар, що вони піднесли такий войовничий дух Україні. І хлопцям, які воюють, настрій піддали, так що дуже велике значення має. Приїде вся Європа, так, і побачать, які ми насправді є українці. Щирі, добрі і люб'язні.
Змушений був визнати над собою сюзереном Порту. Корінне населення Кримського півострова було депортовано. Найбільша їхня кількість була вивезена до Узбекистану. Ну і, звичайно, що ви маєте таблицю, на якій ви можете побачити, наскільки зміліла, наскільки зменшилася кількість, власне, татар. Дуже важливо, що цією піснею вона дала величезний, величезний меседж світовій спільноті. Вона має надзвичайно величезну підтримку на Україні, яка знаходиться в дуже нелегкій ситуації. Це війна на Сході, це є певний скепсис чи нерозуміння світової спільноти чи європейської спільноти, те, що тут відбувається, попри те, що багато залежить від нас, так? Ми маємо свою долю в руках. Але Джамала показала своїм виступом і своєю композицією, що це не є просто пісенний конкурс, так? Тобто це є щось більше. Вона звертає увагу до тих речей, які діються не лише в Україні чи відбувалися колись, а це стосується будь-якої країни, яка переживала війну, яка переживала репресії, яка переживала смерть своїх дітей, жінок, тобто своїх мешканців.